Поехал. Походу случити. І двох цих напроти. Угу. Блін, мені треба кіт. Це жесть. Я тупо не співаю все забирати.
Угу. Так. Поехал. Я откуда знаю? Я откуда знаю? Так. Так. Блин. Хорошо. Що тут у нас? Чего? Заберите 5. А, 5 молока. Це ж скоро, наверное. О. А кушає вона, наверное, дофіга і трохи, да? Що, тоді будемо на одному молоці, зразу це улучшаємо.
5000 ціна, ніхера собі. Одну таку корову продати і нормально. Можна почати ігру. Скільки молоко стоїть неї? Хера собі молоко займає місце. 1000. Ні, молоко з неї більше получиш. Так по 1000 возити. Так, ми нікуди не торопимося, як обично. Буду, короче, по чуть-чуть. Сейчас ми. Ага, получити. Продати. О, закинути. О, ще це хватить улучшити. Ще треба машину улучшити. І буде заєбісь. 1300. Ні, молоко все одно до хіра займає. Це одне молоко. Треба як мінімум така. Давайте машину ще улучшимо. О. 6 позицій може бути. А чого воно так до хіра займає, алло? Даже ведмеді і то менше займає, чим воно. Я, конечно, понимаю, що воно дороге, там все такое, но... Давайте бути вміняємо, а? О.
Подожди, мені треба приділити здання. Вези. Значить, получається, що у нас? В принципі, будемо ткачом, бо купимо собі три барашки. І хватить нам. Будемо ткати. І гусей не будемо набирати. Нам би котика набрати. О. Я ще один ткач. О! У мене це вже бісить. Що я пропускаю ресурси тупо. Куда зібралися, а? Біжать вони. Вас навчили, що бігати не можна. О. Три барашки. Все. Тепер такий займайся тим, що збирай. Мені головне, щоб корову не померла. Барашки мені насрать. Я їх ще купити можу. А корову то прийдеться довго собирати. Так, наберемо ще одного кота, бо я хочу ще барашок. Ну, щоб вони там співали забирати, те все. О, 3200.
Ну і жруть, конечно, вони. Просто не в себе як. Куда? Зібралися, а? О. Колесико. А, воно автоматично! Ніхіра собі! <laughs> Мені подобається. Ну, це мені подобається. Останній уровень, це вже класний. Бонус. Так. Перший уровень. Ще нам багато осталося? Ні, ще половина. І все буде. Я думаю, за сьогодні пройдемо. І там далі шутер, шутер, далі до шутер. А я шутери більш люблю, чим РПГ або ще щось таке. Ні, ну, Skyrim це исключение. Skyrim це легендарна ігра, де можна грати скільки хочеш. Ні, просто Skyrim, понимаєте, це така гра, де ти заходиш, береш задання, виходиш, проходить 5 минут, а ти вже виконуєш якесь інше завдання, непонятно де знаходишся, вообще в їбанях в кінці карти. Або ти заходиш в бар, ти предлагають на спор побухати, ти бухаєш, а потім очиняєшся, непонятно те, непонятно що наробив, і потім розслідуєш, що ти зробив. Ні, ну це Skyrim, що це сказати. Так. А, ткацька фабрика. Нове щось появилось. О. Прикол. Ну хай поки буде на цьому уровні. Я давай зразу другий уровень, щоб скрізь було. Так. 4000. Подожди секунду. А, не можна, да? Да.
Нет. Я так подумав. Блін, не хватає, а? На п'ятий уровень не хватає, а? Давайте зіграємо бойок. Якось легенько там. Ні, я не хочу цю. Але це час буде тратити, от реально, личный мій час, ладно. Що є, то є. Все, поїхали. Три тканини треба. Це що таке? Це який уровень? Бля, що тут треба? А то що ти не глянув? Три 10 пирожных. Так я думаю, хватить. Ладно. Я думаю, на цьому можна і закінчити. Ну, типа, сюжета все одно ніякого нема. А якщо сюжету нема, воно автоматично в обзор проходить. І так. Що можна сказати про цю ігру? Цікавенька. Ностальгія. Простенька. Ну, час повбивати. Нічого про неї сказати не можна. І не погана, і не хороша. Ну, типа, нічого видаючого, посередственно. Зроблено просто, щоб час вбити. Але колись ця ігра була класна. От коли ігор нормальних не було, ця або виділялася. В неї навіть, кажись, браузері можна знайти. Ой. Ладно, всім дякую, пока.